Всім привіт, друзі! Прийшла посилка з AliExpress. Вскриємо та й подивимося. Це опять до мене прийшов силікон. Називається Creepy Crawler 3. 4-дюймові. В кольорі 007. Агент 007. Побачимо. Ну, взяв на пробу. Побачимо, будуть вони працювати чи ні. Гарно упаковано. Якби не передреся. За 6 штук я заплатив 2,50 в доларах. Якби не особо дешеві. 8,5 сантиметрів. Вскриємо, подивимося, роздивимося, що це за приманочки такі якісь нові. В такому складені. Така кракозябра, такий рак чи рачище. Ух, холера, силикон, ух ти гарно. Силикон м'ягусенький. Короче, верх з блесками бордові, сині, бордово-сині, зелені. А низ, короче, дуже цікавий колір з синіми блестками. Обалдеть, я вам скажу, така кракозябра, силикончик м'ягусенький. Мені подобається. Ну як мені? Мені то поскільки постільки, а от щоб щуки подобалось. Ну, надіюсь, що працювати він має. Має він працювати. Посилання я оставлю в описі. А вам, друзі, дякую за перегляд. Слава Україні та героям. Пока. Пока.